Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Послухайте віршик Лесі Вознюк «Є у кожного домівка». Є у кожного домівка. У хліві живе корівка. У конюшні кінь, лошадко. У гніздечку пташенятка. Вулик – схованка для бджілок, а дупло – хатина білок. У норі живе лисичка. Равлик в мушлі невеличкий. У барлозі спить ведмедик, а у кімнаті хлопчик Петрик. А песику ніде спати, нумо буду будувати. Діти, пропоную допомогти песику та побудувати для нього будиночок. Будиночок, в якому живе песик, називається будка. Приготуємо наші ручки до роботи.
Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Молодці, дітки!
Ось таку будку ми побудували. Песик в ній буде грати і відпочивати. Дітки, з нетерпінням чекаю на фото ваших будівель. До побачення та до нових зустрічей!